І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься Марк Цукерберг. Написала і намалювала її Валентина Вздульська. Ще в мене є ось такі книги, як Нікола Тесла, Волт Дісней, Вінстон Черчилль, Арнольд Шварценеггер, Стів Джобс і Ілон Маск. На Волт Дісней і Арнольд Шварценеггер я вже знімала відео, так що можете його подивитися на нашому каналі. Але сьогодні я вам розповім про оцю книгу Марка Цукерберг. Це книга про хлопчика з багатодітної сім'ї, їх було чотири, який від дитинства захоплювався програмуванням, кодами і всього, і всього такого. Ось. Вони були не дуже багатої сім'ї. Його тато теж любив програмувати, йому інколи допомагав, теж цим захоплювався, але був стоматолог, заробляв гроші і, і на частину грошей, на одну частину грошей, ну, більшість грошей йому купляв і допомагав, купляв різні комп'ютери, допомагав і, і в них постійно було багато комп'ютерів. Ось. Вже коли були комп'ютери і тато їх бага... купляв, то їх було п'ять-чотири штук, може навіть більше, і вони в родині не розмовляли і не гукали себе, а, а писали через різні програми. Наприклад, їх, його мама була псих, психологинею, і коли до неї приходив хтось, то, то, то вони її не гукали, але писали їй, що, що до неї прийшли. Від цього все й почалось. Він дуже, він дуже любив програмувати, поступив в Гарвард, Там зустрів е, жінку, яка йому сподобалась, потім вони одру, о, о, од, одружились. Він зробив Фейсбук. Е, цю програму ви, напевно, знаєте і багато про неї чули. І ще е, декілька програм. Ось, але е, всі, е, наприклад, е, всі хотіли в нього ту програму купити за тисячу доларів на ті часи, на мільйон. Е, але він її не продавав, тому що вона розвивалася, і він знав, що за неї, о, якщо вона буде його, то за неї прийде набагато більше грошей. О, ось. В цій книгі було десять розділів, вона мені дуже сподобалась. Мені дуже подобаються ось такі книги про відомих е, людей, наприклад, Уолта Діснея, Арнольда Шварценеггера. Про Ілона Маска я ще не читала, але м, дуже, дуже хочу і дуже чекаю, коли про неї почитаю. Ем, дуже хочу, щоб вона була третьою, яку я прочитаю. Е, мені ця книга дуже сподобалась. Читайте, прокачуйте свої мізки, читайте різними мовами: англійською, е, німецькою, словацькою, е, польською, чеською, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Прокачуйте свої мізки, читайте, а всім па-па-па-па!